Десь три ночі я спав. Потім вибухи получились. І все стекло на мене полетіло. Криші немає, всього немає, все, все посносило.
Костянтин Корогов розповідає про наслідки атаки Б П Л А в Кременчуці в ніч на двадцять третє травня. Внаслідок прямого влучання та падіння уламків у громаді знищено будівлю одного з підприємств. Крім того, пошкоджені десятки будинків.
Останні місяці два наше місце, місто облітають, і я точно не очікувала, що цієї ночі буде обстріл. Я була в кімнаті, так як в нас тут нема бомбосховища, немає куди ховатись, то єдине місце, куди я пішла, це коридор. І тільки я підійшла, закрила двері, я почула, як він летить. Він просто летів, маневрував, і потім різко пішов на зниження, і все, удар. Все на мене посипалось, вікна посипались, двері, все.
Дрони атакували різні райони області. Кременчуцький постраждав від атаки найбільше, розповів тимчасовий виконувач обов'язків керівника О В А Володимир Когут.
Працюють екстрені служби, працюють над ліквідацією наслідок в частині того, що там вибухотехніки працюють. Бойова частина безпілотного апарата не здетонувала, і тому вибухотехніки працюють над ліквідацією даного, даного м, засобу. Вже з самого ранку місцева, місцева влада на місці події проводиться інспектування, з- проводиться аналіз і фіксація наслідків, також збитків. У випадку, якщо потрібно людям десь перебути, переночувати або залишитися на тимчасовому триманні, все буде організовано, все буде надано.
Попередньо в Кременчуцькому районі пошкоджено близько двох десятків будівель. Представники гуманітарної місії «Проліска» надають людям матеріали для швидкого ремонту, а також психологічний супровід.
Також сьогодні було поранено одну жінку, котра зазнала поранень осколками стекла, її посікло ногу, руку. До цієї родини буде закріплено соціального працівника гуманітарної місії «Проліска», котра надасть консультації, здійснює відповідний супровід до медичних установ міста, до і оцінить потребу ще, яка потрібна даній родині, даній людині.
Внаслідок атаки було пошкоджено лінії електропередач в різних районах області. Їх мають полагодити до кінця дня. Дарина Литвак, Михайло Гудим, Суспільне новини, Полтава.